Доброго-доброго ранку.
Так.
Пані Анастасія, раді вас бачити.
Доб...
Ми вже підготувалися, дехто навіть на свіжому повітрі, так як і ви, буде проводити сьогодні ранкову нашу йогу, щоб у нас було...
Супер. Супер, я вже також готова. <laughs>
Да, у нас буде не тільки, ми будемо завжди з вами бадьорі і завжди-завжди позитивні. Ну що ж, будемо починати.
Так, так, це класно. Так, давайте. Сідаємо рівненько, сіли рівненько. Ручки можете покласти, покласти собі на ніжки і починаємо нашу голову розминати. Поїхали. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу. Раз. Повільно робимо два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Підняли праву ручку нагору. Раз. Обійняли себе, поклали голову на праве плечко. Можемо закрити очки і рахуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Ліву ручку нагору. Обійняли себе, поклали голову на ліве плечко. Чекаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки в замочок взяли. Взяли ручки в замочок. Поклали на потилицю два. Опускаємо голову три вниз. Так, раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер спинка рівненька, рівненька, закриваємо ротик і тягнемо підборіддя нагору. Поїхали. Супер, молодці. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика раз. Сіли в султанчика, молодці. Так. Розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два плечика разом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер ручки взяли. Робимо хвильку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два. Молодці.
чотири. Велику хвильку. Раз, два, три, чотири. Ручки підняли. Тягнемо їх назад. Раз. Прогинаємо спинку. Два, три, чотири. Ручки вперед. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Ще ручки назад. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вправо раз, вліво два. Вправо раз, вліво два. Вправо раз, вліво два. І ще вправо раз, і вліво два. Раз, два. Молодці. Три, чотири. В іншу сторону. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Супер. Праву ручку вперед. Потягнули її в ліву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ручку нагору підняли, зігнули. Тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку нагору, ой, вперед, вперед. Спочатку вперед. Потягнули її в праву сторону, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку нагору. Раз. Зігнули в лікті два. Взяли себе за лікоть і тягнемось в праву сторону. Раз. Молодці. Два, три, чотири. Супер. Тепер поставили праву ручку перед собою, ліву ручку за собою. Розвертаємось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку перед собою, праву ручку за собою, розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер стаємо на колінка. Раз. Стали на колінка. Молодці. І будемо з вами робити те, що ми завжди робимо. Колінка разом. Ручки за голову поставили. Ага, молодці. І присідаємо. Вправо, вліво. І ще вправо, молодці. Вліво. Ще вправо, молодці. Ще вліво. І ще вправо, молодці. Вліво. І останній раз. Вправо, молодці. Вліво. І тепер, дивіться, присідаємо вправо. Ліву ручку кладемо вниз, праву нагору. І тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Ручки за голову. Піднімаємось. Сідаємо в ліву сторону, кладемо праву ручку вниз, ліву нагору, тягнемось. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Сідаємо рівненько, встаємо, колінка наші на ширині наших плечей. Поставили колінка на ширині наших плечей, стану боком, щоб ви краще бачили. Ручки навхрест поставили і будемо з вами, дивіться, що робити. Ми з вами робили нахили, а сьогодні будемо присідати. Робимо раз, ставимо два. Робимо раз, ставимо два. Ще робимо раз, два. Ще робимо раз, два. Ще робимо раз, два. Ще присідаємо раз, два, раз, два, раз. Затримались. Ручки нагору. Дивіться, я повністю не сіла на ніжки. Я тримаю себе. Ручки вперед, тримаємось. Раз, два, молодці, три, чотири, п'ять. Супер, встаємо. Ручки нагору підняли. Тягнемо їх. Раз, два, три, чотири. І взяли себе за ніжки. Раз, два. І прогинаємо спинку. Стоїмо як в мостику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо, сідаємо і тягнемось вперед. Раз, тягнемось вперед. Два, три, чотири, п'ять. Молодці. Встаємо. Встаємо раз. Ага. І будемо. Поїхали. Праву ніжку. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Підтягнули до себе, тримаємо. Тримаємо рівненько, давайте. Молодці. Раз, два, ще три, чотири. В сторону ніжку. Тримаємось. Раз. Молодці, ще тримаємось. Два. Ага, три, чотири. Ніжку назад. І потягнули. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Те саме робимо з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Ніжку вперед. Раз, два, три, чотири. Тягнули до себе, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. Ага, тримаємо. Та, тримаємо молодці. Раз, два, ще тримаємо. Три, чотири. Супер. Ніжку назад. Раз. Підтягнули до себе. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Поставили ніжки широко. Поставили ніжки широко. Взяли себе за лікті. Нахиляємось вниз і робимо до правої ніжки, до лівої. До правої, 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 до лівої. Взяли себе за праву ніжку, обійняли, тягнемось на праву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тягнемось до лівої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Посередині тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Молодці. Тепер будемо виходити з вами в планочку. Поїхали. Ніжки на ширині наших плечей. Ніжки на ширині наших плечей. І робимо, як завжди з вами. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Тримаємо себе. Тримаємо. Раз. Спинка рівна. Два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Ще йдемо вперед. Раз, два, три, чотири. Тримаємо себе. Ага. Тримаємо спинку рівненьку, ще тримаємо. Та молодці. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. І останній раз з вами робимо. Раз, два, три, чотири. Тримаємо себе і робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер дивіться. Ніжки широко поставили, ручками підійшли до ніжок і прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. І виходимо вперед і лягаємо на живот. Лягли на животик. Раз. Ручки підставили два. Та. Тягнемось нагору. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ще тягнемо.
Раз, молодці. Два, три, чотири. І ще тягнемось. Раз, два, три, чотири. Супер. Лягли вниз. Зараз підійду ближче до вас, щоб ви мене бачили краще. Так. Лягли вниз. Ніжки натягнуті. Ручки поставили раз. І будемо з вами підніматися, але повільно. Поїхали. Раз, два. Раз, два. Не спішіть. Раз, два. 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 І останній. Раз. І тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер, молодці, встаємо. Та переходимо в котика. Перейшли. Ага. Спинка рівна. Прогинаємо спинку раз. Прогнули спинку раз. Вигнули спинку два. Ще прогнули спинку раз. Ага, молодці. Вигнули спинку два. Дивіться, коли прогинаємо спинку, ми йдемо вниз, виходимо з прогнутою спинкою. Молодці. Тягнемо, тягнемо спинку. І тепер так само, дивіться, йдемо вниз. І спинка прогнута. Пробуємо. Ще раз. Йдемо вниз. Прогнули спинку. Ага. Йдемо вниз. Вигнули спинку. І останній раз. Йдемо вниз. Прогнули спинку. Молодці. І йдемо вниз. Вигнули спинку. Молодці. Тепер будемо з вами робити вправи на наші ніжки. Поїхали. Раз. Ніжка рівненька. Будемо з вами не підйоми робити, а оберти ніжкою. Поїхали. Раз. Права ніжка. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Натягнули ніжку нагору, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Те саме робимо з лівою ніжкою. Підняли ліву ніжку, вона рівненька, спинка рівненька. Робимо оберт. Раз, два, молодці. Три, ага, молодці. Чотири, П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дев'ять, десять. Підняли ніжку, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Сідаємо вниз і тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Розминаємо плечі. Раз, два, три, чотири. Супер. Раз. Сіли на попу. Молодці, сіли. Ніжки підняли. Підняли ніжки. Да, молодці, тримаємо їх. Тримаємо. Ручки поставили раз. Поставили ручки за голову і поїхали. Крутимо велосипед. Раз, два, три, чотири. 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 Ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ніжки тримаємо. Ручки взяли, ручка за ручку. Поїхали. Вліво, вправо, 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 вліво, вправо. Молодці. Обійняли себе, відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер права ніжка йде вперед, ліва позаду нас. Поїхали. Права ніжка вперед. Так. Раз. І тягнемось на праву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Піднімаємо ручки нагору, тримаємо. Раз. Та, тримаємо. Молодці. Ще тримаємо. Два. Ага. Ліва ніжка рівненька позаду нас. Три, чотири, п'ять. Опустили ручки. Опускаємось. Пам'ятаєте? Праву ніжку трошки в сторону. Раз, два. Опускаємося. Три, чотири. Опускаємось нижче. П'ять, шість. Тримаємо себе. Раз, два. Молодці. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Ніжка, яка позаду нас, беремо її і до себе тягнемо. Раз, два, Три. Молодці. Чотири. Ще тягнемо. П'ять. Шість. Молодці. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І міняємо ніжку. Тепер ліва ніжка в нас попереду. Поїхали. Ліва ніжка попереду. Раз. Присідаємо на ліву ніжку вперед, тягнемо. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Піднімаємо ручки нагору. Тримаємось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки опускаємо. Ліву ніжку трошки в сторону. Раз, два. Опускаємося. Три, чотири. Молодці. Опускаємося ще нижче. П'ять, шість. Тримаємо себе. Раз, два. Молодці. Ще тримаємо. Три, чотири, п'ять, сім. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Ніжку, яка позаду нас, тягнемо до себе. Раз, два. Молодці. Ще тягнемо три. Ага, молодці. Чотири, п'ять, шість. Молодці. Сім, вісім. Молодці. Тепер будемо намагатися робити шпагатики. Поїхали. Дивіться. Ніжку праву вперед. Раз. Вирівнюємо ліву ніжку, яка позаду нас. Вирівнюємо, вирівнюємо, вона рівненька. Та, молодці. І права ніжка, ставимо зразу ручки, тримаємо себе. І права ніжка їде, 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 їде вперед. Обережно, хто може, сідає, хто ні, тримаємо себе отак на ручках, тримаємо, спинка рівненька, колінка рівненькі, тягнемось. Раз, молодці, два, три, чотири, п'ять. Встаємо обережно, ручками себе піднімаємо. Раз, два. І збираємо ніжки. Три, чотири, п'ять. Молодці. Робимо на ліву ніжку так само. Ліву ніжку вперед поставили. Сіли на неї. Молодці. Права ніжка позаду, вона рівненька. І тепер ліва ніжка їде вперед. Раз, два, три. Молодці. Обережно тримаємо себе ручками. Чотири, п'ять, шість, сім. Обережно піднімаємо себе ручками. Раз. І збираємо ніжки. Молодці. Молодці. Дуже, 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 дуже добре у вас вийшло. Дуже добре, молодці. Тепер сідаємо. Сідаємо в султанчика раз. Сіли в султанчика. Та, молодці. І будемо знову з вами плечики розминати. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки нагору підняли.
Нахиляємося вправо, нахиляємося вліво. Вправо, вліво. Ручки в замочок і ручки назад. Раз, два, три, чотири. Ручки опускаємо і будемо з вами дихати. Пам'ятаєте, вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Поїхали. Вдихаємо через носик раз, видихаємо через ротик два. Вдихаємо носиком раз, видихаємо ротиком два. Ще вдихаємо носиком раз і видихаємо ротиком два. Поклали ручки на колінка, закрили очки та закрили. Поклали ручки на колінка і рахуємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкриваємо очки, похлопали собі. Дуже вам дякую за тренування. Похлопали собі, бо ви сьогодні були молодці. Ми з вами все робили, навіть на шпагати. Е, у нас був час з вами спробувати сісти на шпагат. Мені це, я дуже-дуже рада.
Пані, пані Анастасія, дуже-дуже дякуємо.
Та, задавайте питання.
У нас питання. Кірочка, будь ласка.
Так, я готова відповідати.
Я хочу вам всім показати, як я. Я хочу вам показати, як я можу лазити по стіні отак.
Давай. А, круто! Круто! Це в тебе взагалі виходить круто.
Марк, сім років.
Ого!
Я хотів показати щось вам.
А ти що хотів запитати?
Зараз подивіться, ось у мене ящерка, вона спить зараз, бачите?
Давай показуй. Та, я бачу, бачу її, так. Ага, бачу.
А ви знаєте, що в мене є младший
Угу.
Миленька,
братик?
Так.
миленька ящерка, не кусайся.
Маленька ящерка.
Маленька? Вона, а вона вже снідала? Ящерка вже снідала?
Да, вона снідала вчора, вона сніда, снідала живих жуків, а сьогодні вона буде снідати персики.
Так. А, ага, то вона ще буде снідати, правильно?
А,
Вона ще не снідала, ще буде снідати персиками, так?
Ну, їй можна, від- вона витримує два дні від голоду.
Без їжі. Без їжі, так?
Да.
головне, що з нами робила ранкову йогу.
О,
Анічка Халімон.
та-та-та-та-та.
У мене пропав зв'язок, бо в мене не було доступний інтернет.
І не хвилюйся, не хвилюйся, зараз в тебе все добре, все дос-, ти, ти нам доступний.
Угу.
О, Нютіко, це круто, як ти вмієш робити. Дуже круто. Круто, дуже гарно, дуже-дуже гарно.
Так, Вік, Вікуся.
Так, Кірочка?
Можна показати, можна показати, як я роблю кольцо?
Віка?
Звісно, можна. Давай показуй. Показуй, звичайно, можна. А, ой, це ж це називається корзинка. Та, дуже гарно, дуже гарно в тебе виходить. Дуже гарно. Молодець. Та, Кіра.
У меня есть младший братик
А, як його звати?
Максим. Ему два года теперь.
А, два роки йому тільки? О, так ще трошки можеш брати його з, з нами на йогу.
Да.
Він також може щось вже буде робити. Та, Лєрочка, ти теж щось хотіла запитати, слухаю тебе.
Е, Я хотіла подякувати за заняття.
А! Ой, і я тобі дуже дякую.
И я.
І я дуже дякую. Мені дуже приємно. Мені дуже приємно. А я вам хочу подякувати, тому що якщо б не ви, то заняття б також не було. Тому вам дуже-дуже дякую.
Отже, всім-всім дуже дякуємо.
От.
Енергія подяки – це дуже класна річ. Ми дуже вдячні всім і дуже-дуже вдячні сьогоднішньому ранку.
Так.
Надіюсь, день буде чудовий.
Так.
Бажаємо вам багато-багато енергії і позитиву. І до зустрічі на наступних ефірах. Всім гарного дня!
Так, всім гарного дня, бувайте, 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 до зустрічі.
Пока. Бывает.